Пригоди Ланка. Збалансований сніданок. Ланкові друзки.
Ох, вже цей клятий Ланк! Завжди їсть ці свої ланкові друзки! Джерело його сили! Важлива частина збалансованого сніданку! Я маю їх дістати! <laughs> Нарешті! Тепер його сила вся моя!
Дурню, що ти зробив? Ми роками підмішуємо релаксанти і транквілізатори в ланкові друзки. Вони обмежують його силу.
Блять!
Тепер його не спинити. Ти прирік нас! Ти прирік нас всіх!
Ланкові друзки!